Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Дострокове голосування. Як і де віддати свій голос. Більше зелені для столиці. У сквері «Південний» висадили молоді дерева. Коробка добра. Благодійна акція стартувала у Тирасполі. Екзотика вже не екзотика. У Незавертайлівці збирають урожай хурми. Про релігію і не тільки сьогодні говорили на зустрічі з президентом. Вадим Красносельський прийняв представників конфесій республіки. Особлива увага вихованню дітей і молоді.
Будинок офіційних прийомів. На зустрічі з главою держави представники різних релігійних конфесій республіки. Захід вже традиційний. Особлива увага вихованню молоді. Аби зацікавити підростаюче покоління релігією, запропонували у старообрядницькій церкві Бендер організувати практику для студентів-філологів.
Хотелось бы более плотно поработать с нашим.
Хотілося б більш щільно попрацювати з нашим університетом. Можливості, які культурний центр надає, вони унікальні в плані дослідження. Ми співпрацюємо з археографічною лабораторією Ем Де У, і на базі нашого зібрання можна писати навіть дисертації. Це цінний і недосліджений матеріал.
Архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава розповів про роботу недільних шкіл. Їх найбільше у Тирасполі, але є при храмах і в інших містах республіки.
Уже будет год, как мы осветили.
Вже буде рік, як ми освятили клас недільної школи при храмі Олександра Невського в Бендерській фортеці. Успіх є. Готували клас на тридцять-тридцять п'ять дітей, але в нас більше, хоч не пишно, зате затишно. До п'ятдесяти дітей буває. Тягнуться до нас, і ми раді, що в них є жага до пізнання Слова Божого.
Отцы с любовью заботой.
Отці з турботою і любов'ю приймають дітей, які відвідують, і чиї батьки люди віруючі, і хочуть, щоб їхня дитина чула Слово Боже. Ми наразі плануємо провести різдвяні колядні зустрічі, щоб ці діти могли виступити в благочиннях, а потім в єпархії провести конкурс, який би виділив колективи, які гарно виконують колядки молдавською, українською і російською мовами.
Говорили на зустрічі про майбутній зал історії релігії в музейному кварталі. Прозвучали пропозиції і про створення окремих музеїв різних конфесій.
А я говорю
Я кажу про музей православ'я на базі єпархії, просвітницького центру. Тут може бути представлено все, що завгодно – артефакти, особисті речі репресованих священнослужителів, копії кримінальних справ, ікони тощо.
У ході дискусії ділилися досягненнями та планами. Президенту подарували книгу про старообрядництво і новий сімнадцятий випуск історико-культурологічного альманаху «Придністровська спадщина». За підсумками зустрічі будуть робочі доручення, поінформував президент Вадим Красносельський.
Вже цієї неділі, тридцятого листопада, обиратимемо депутатів до Верховної та місцевих рад, а ще глав сіл та селищ. У кожному місті і районі вже відкрили по одному територіальному виборчкому. З понеділка почалося дострокове голосування. Лише за перший день свій голос віддали майже шістсот виборців.
Дубосари. Територіальна виборча комісія. Напередодні тут почалося дострокове голосування. Сьогодні навіть створилася невелика черга з тих, хто вирішив взяти участь у виборах раніше.
Не буду в это время в городе.
Не буде мене у цей час в місті Дубосари. Голосувати треба обов'язково. Голос кожного громадянина визначає подальшу долю республіки.
Галина Сіряк теж вирішила голосувати достроково. Її дочка займається настільним тенісом. У вихідні їдуть на змагання.
Чтобы выбрать нужного.
Аби обрати потрібну людину, яку знаєш, яка вже проявила себе. Від голосування, звичайно, багато залежить. Дороги у нас будуть в порядку, світло, будуть якісь інші вирішуватися проблеми.
тридцятого листопада в єдиний день голосування в Дубосарах відкриють двадцять чотири виборчі дільниці. Обиратимуть депутатів Верховної і міськрайрад, а також глав адміністрацій сіл і селищ. За депутатські мандати у міськрайраді боротиметься тридцять один кандидат у депутати, за сільські мандати – тридцять дев'ять кандидатів та десять осіб претендують на крісло глав адміністрацій сіл.
Обязательно будем участвовать.
Обов'язково будемо брати участь, ми ж тут живемо, тому підемо голосувати, щоб наше життя стало кращим, щоб все у нас було добре і мир у нас був.
Досрочное голосование.
Дострокове голосування в територіальній виборчій комісії триватиме до двадцять сьомого листопада включно, з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль. Хто ще хоче проголосувати, ми чекаємо.
Сьогодні лише за першу половину дня у Дубосарах проголосували достроково сто осіб.
У районі села Гармацьке Дубосарського району можуть створити новий туристичний об'єкт. Про це говорили на засіданні уряду. Там одна з ділянок зараз не затребувана. Її площа двадцять гектарів. Земля непридатна для сільського господарства. Якість ґрунту погіршилася.
Что данный земельный участок фактически не
Дана земельна ділянка фактично не затребувана, вона не приносить ніякої користі, у тому числі з точки зору оподаткування, не бере участі в сільгоспвиробництві.
Вважаємо, що ця можливість перспективна як для розвитку земельної ділянки, так і загалом для села.
Мы предоставим возможность.
Ми надаємо можливість ввести в експлуатацію майданчик як туристичну локацію. Цей напрямок теж основний і швидко розвивається у нас на території. І якраз це дозволить, щоб землі, які в занедбаному стані, використовувалися раціонально і вигідно, передусім з точки зору надходження податків.
Голова уряду нагадав, земля не повинна простоювати, необхідно оперативно приймати рішення і ефективно її використовувати. Допомогти підприємствам в умовах зовнішнього тиску. В уряді розглянули законопроєкти держпідтримки на дві тисячі двадцять шостий рік. Пропонують не перераховувати податкову базу за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дозволить знизити навантаження на підприємства, надати відстрочки і розстрочки зі сплати податків, зборів та інших платежів без відсотків до кінця наступного року. Окрема увага взуттєвій та швейній промисловості. Вони працюють на давальницькій сировині. Для них податкові пільги продовжать.
Предлагаемые нормы направлены на
Запропоновані норми спрямовані на підтримку стійкості діяльності організацій при отриманні ними збитків, створення економічних стимулів для збереження і можливого збільшення експортно орієнтованих замовлень, що матиме позитивний вплив на валютні надходження і дозволить зберегти підприємства Придністров'я.
Ці заходи діяли і раніше, їх пропонують продовжити до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Документи направлять до Верховної Ради. У столичному сквері «Південний» висадили липи і ялівці. Всього шістдесят молодих дерев з Кам'янського лісництва. В акції взяли участь активісти оновлення, футболісти молодіжки «Шерифа» та студенти П Д У. До кінця року тут посадять ще двадцять дерев – вишні, сакури і туї. Ще обіцяють п'ятиметрову ялину.
Тирасполь. У сквері «Південний» висаджують ялівці та липи. Всього шістдесят саджанців. Столичним озеленювачам допомагають активісти партії «Оновлення», студенти фізико-технічного інституту та Тираспольського технікуму комерції.
Получаю позитивные эмоции, потому что
Отримую позитивні емоції, тому що це допомога нашій республіці і людям.
Приятно осознавать, что
Приємно усвідомлювати, що це внесок у розвиток нашого міста. Навесні, коли вони почнуть цвісти, буде дуже гарно. Буду обов'язково приходити, фотографуватися, друзів кликати, хвалитися, що ось наша робота.
Мы проводим экологическую акцию.
Ми проводимо екологічну акцію «Зелена година». Це четвертий рік, коли ми тут садимо. Ось вже третя лінія, ось там перша лінія вздовж дороги, наступна вздовж доріжки. Ось зараз третя внутрішня. Спільними зусиллями робимо світ, в якому живемо, кращим, зеленішим та чистішим.
У ролі озеленювачів і футболісти молодіжної команди клубу «Шериф».
Работа тяжелая.
Робота важка, незвично, бігати легше. Зателефонували, сказали приходь. Я вирішив, що треба прийти. Ще ввечері у мене тренування буде.
За годину висадили всі дерева і кущі, відразу й полили.
Растениям по шесть-семь лет.
Рослинам по шість-сім років, висотою до трьох метрів, вже дорослі, привезені з Рашкова Кам'янського лісництва. Їх викопали грудкою, упаковані добре. Полив мінімальний у цьому році і наступному. Потім вони будуть рости, незалежно від нашого поливу.
До кінця року в Південному висадять ще кілька десятків дерев – кулясті клени, сакуру, колоноподібні туї. З'явиться і п'ятиметрова ялина. Її навіть планують прикрасити до Нового року.
Студент року двадцять двадцять шість стартував перший етап конкурсу. Його проводить Міносвіти. Брати участь можуть студенти коледжів, технікумів і вишів із середнім балом не нижче чотирьох. Потрібно заповнити заявку і прикріпити портфоліо. Анкета на сайті і в соціальних мережах Міністерства освіти.
Это наш ежегодный конкурс.
Це наш щорічний конкурс, який ми проводимо з метою заохочення та підтримки активної студентської молоді. До портфоліо входять досягнення, які є в студента за минулий навчальний рік і за перший семестр поточного навчального року. Тобто це його грамоти, де він брав участь, якісь статті, якщо вони були.
Заявки приймають до п'ятнадцятого грудня. Після інтерв'ю та підготовка до півфіналу. Студенти складуть проєкт, запропонують, як покращити свій навчальний заклад. Фінал конкурсу пройде навесні. Куди піти вчитися? Цим питанням зараз задаються випускники. У пошуках відповіді допомагає Росспівробітництво. Організовує зустрічі з фахівцями різних сфер – від науки і мистецтва до медицини і спорту. Напередодні школярі дізнавалися, що таке соціологія і навіщо вона потрібна.
На зустрічі школярі Олександр Білов навчається у столичній гімназії, мріє стати держуправлінцем. У майбутньому націлений працювати в Мінекономрозвитку.
Экономика, она
Економіка нерозривно пов'язана з соціологією, тому соціологія – це буде чудовою базою для мене. Вона розглядає ринок праці, демографічну політику і рівень безробіття, а це все пов'язано з економікою.
Робити життя людей простішим і комфортнішим – у цьому і є суть соціальних професій. Про це на конкретних прикладах випускникам пояснювала завідувачка кафедри соціології П Д О Алла Оставна.
Говорит о том, что вам нужна.
Якщо терапевт говорить про те, що вам потрібна операція, і цю операцію можна зробити безкоштовно за направленням від нашої держави, то в цьому випадку не лікар повинен пояснювати, які папери повинен збирати пацієнт, не лікар повинен розмовляти з членами сім'ї. Це все повинен робити соціальний співробітник, а лікар тільки ставить діагноз.
Такі зустрічі допомагають школярам обрати професію.
У Тирасполі стартував проєкт «Коробка добра». Це допомога сім'ям з дітьми, які опинилися в непростій життєвій ситуації. Брати участь можуть всі. У коробках можна залишити будь-який подарунок. Такі з'явилися в торгових центрах, магазинах, кав'ярнях. Там вони стоятимуть до восьмого-десятого січня, а в школах до двадцять п'ятого грудня. Потім всі подарунки, які зібрали, відвезуть дітям.
Эта акция, я считаю, очень полезна. Она нужна.
Ця акція дуже корисна, вона потрібна сім'ям, тому що допомагають їм відчути себе на рівні з усіма, і діти можуть також отримувати подарунки, гарно одягатися, отримати необхідну шапочку, кофтинку, сорочку, черевики, пенали, олівці, солодкі подарунки. Для нас, хто бере участь, ділиться цим теплом, це не менш важливо, тому що це показує нашу людяність. Напевно, вчить наших дітей бути добрими.
У гуманітарно-математичній гімназії вчителі, школярі та їхні батьки приносять іграшки, одяг, книги та солодощі.
У меня альбом, карандаш.
У мене альбом олівці та зошити, альбом кольоровий, картон і крейда. Хочу, щоб діти малювали, вирізали і раділи.
Є у гімназії і свої проєкти, проводять їх школярі, збирають настільні ігри, канцелярію для дітей з корекційної школи.
Мы много лет дружим с
Ми багато років дружимо з інтернатом для дітей з вадами слуху. Щороку приїжджаємо до них, вони дають концерти і ми виступаємо.
Собрали действительно много от классов.
Зібрали дійсно дуже багато від класів. Це альбоми, фарби, олівці. Дітям цього часто не вистачає.
Подарунки відвезуть третього грудня у Міжнародний день інвалідів. Для дітей влаштують свято з піснями і танцями.
Фрукт, який не так давно здавався екзотичним, тепер можна зустріти з позначкою «Вирощений в Придністров'ї». Анатолій Панченко з Незавертайлівки вже завершує збір хурми у своєму саду.
Незавертайлівка. На ділянці площею двадцять п'ять соток сім'я Панченків вирощує яблуні, персики, виноград. Є теплиці для овочів і хурма. Екзотичний фрукт посадили дев'ять років тому. Спочатку задля інтересу. З десяти саджанців прижилися лише п'ять. Урожай отримали лише на сьомий рік, але плодів стільки, що можна навіть продавати на місцевому ринку. З одного дерева можуть зібрати до п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів. Аби доїхав фрукт цілим і гарним, зрізають твердим.
Ее так не сорвешь.
Її так не зірвеш, можеш пошкодити гілку, просто її треба зрізати. Ось ми завжди ножицями користуємося. Приходять і питають, чи це дійсно наші? Я всім кажу, купіть трохи твердішу, а через три-чотири дня поїсте нашу придністровську. Не те, що привізну.
Хурма рослина невибаглива, каже Анатолій. Якщо раніше вважалася екзотичним фруктом, сьогодні такі дерева можна побачити у садибах багатьох придністровців. Клімат підходить, навіть капризи природи у вигляді весняних заморозків або вітрів їй не страшні.
Два года
Два роки, поки дерев'яніє стовбур, я укутував на зиму, а потім думаю, думаю, що буде, то буде. І залишив один рік так, не замерзла, другий рік так, і ось відтоді я їм хурму. Я ніякого хімікату, ніякого оприскування не роблю. Вона росте собі і дуже добре плодоносить.
На майбутнє Анатолій планує збільшити площі хурми, вже готові підщепи віргінського сорту. А поки збирає урожай з останніх дерев. І вже незабаром придністровці зможуть придбати вітчизняну хурму на зеленому ринку.
тридцятого листопада в Придністров'ї відзначатимуть одне з найсвітліших свят – День матері. Подяка і теплі слова будуть звучати на адресу тих, хто хоча б раз пізнав щастя материнства. Напередодні свята в Тирасполі в Палаці культури пройшов концерт. Подробиці в сюжеті.
Тирасполь, Палац культури, танці, пісні і мініатюрні театральні постановки. Всього дев'ятнадцять номерів.
Мама, будь всегда со мною рядом.
Анна і Міла займаються в театральному колективі «Синій птах» майже десять років. Вони представили мініатюри «Шлюбне агентство» і пролог «Любляча мати».
Перейдем к цвету волос. Начнем с блондинов.
Я все во внимании.
Добры, доверчивы, по-детски наивны, всю зарплату отдают жене.
Выхожу в самом начале.
Я виходжу на самому початку в пролозі в ролі матері, просто красивою жінкою, люблячою своїх дітей. Я думаю, цей день, в принципі, наповнений дуже щирою любов'ю.
Меліса і Аріна займаються танцями вже сім років. Їх танцювальний колектив «Веселка» представив два номери – молдавський і сучасний танці.
Современный. Он включает особые.
Сучасний танець, він включає особливі рухи, наприклад, щось різке або, навпаки, що-небудь плавне.
День матері вже в неділю, тридцятого листопада. Вітати своїх матусь будуть по всьому Придністров'ю.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.